Щиро вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні ми будемо продовжувати читати 5 розділ від Івана. В першій частині ми з вами говорили про те, що Господь в суботу зцілив людину, яка була біля купальні хвора. І що сталося далі? Далі, коли почали його переслідувати, він почав розказувати їм про себе. Тобто Ісус, Він буде виявляти себе як Сина Божого перед всіма людьми. Це досить цікаво. Тому давайте ми прочитаємо з вами з 16 розділу. «І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу». А яке Він чинив у суботу? Він зцілював людей, Він дарував людям здоров'я, дарував в суботній день щастя і благословіння. Це люди дуже були задоволені цим і раділи. Але 17-й вірш пише, що Ісус відповів їм. А Ісус відповів їм: «Отець мій працює аж досі, працюю і я. Батько мій чинить добро, і я роблю це добро». І тому то юдеї ще більш намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм знав, тим роблячись Богові рівним. Ось за що його переслідували. За те, що він в суботу зцілив, а вони на суботу наклали такі закони, що вони не бачили, що вони порушують уже і шосту заповідь, тому що вони хотіли вбити Сина Божого, Сина Людського. І чому це так? Тому що він рівним робив себе Богом. Якщо би в фарисеїв була віра, якщо би вони довірилися Богові, а не своїм традиціям, вони би зрозуміли, що біля них знаходиться сам Господь. Далі ми читаємо. Відповів же Ісус і сказав їм: «По правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить він, то так само й син робить». От. І далі ми читаємо. «Бо Отець любить Сина і показує все, що сам робить йому, і покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує й Отця, що послав його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшовши від смерти у життя».
Коли Христос це їм розказує, в них очі були закриті. Вони не бачили ні батька, тобто Отця, вони не бачили і Ісуса Христа. Якщо би вони глибоко переконані в те, що вони вірять у Ісуса, у Господа, у Бога Отця, вони би прийняли те, що каже їм Господь. Але, дивлячись на цю історію, Христос, коли виявляє себе і каже, якщо ви будете вірити в мене, якщо ви будете, тому ви тим ви доказуєте, що ви вірите і у Отця. І іще Христос каже, хто слухає Слова мого, тобто приймає те, що я кажу, і вірує в того, хто мене послав, тобто в Батька, він життя вічне має. І ще досить цікаво, як він казав, що батько передав суд синові. Це означає, шановні друзі, що цей Син Божий, Ісус Христос, Він буде судити всіх людей. І якщо ми повірили у Ісуса Христа, написано, що вони переходять у життя від смерти. Тобто вони на суд не приходять. Це велика радість. Хай Господь допоможе нам, щоб в цій другій частині ми зрозуміли, в кого ми віруємо, щоб повністю віддали своє серце Ісусові. Амінь.